Слава Україні! Вітаю! Не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Це дуже потрібно. У мене на столі, у вас на екранах ось такий пакунок. З назви відео ви вже зрозуміли, що це ніж від е, дизайнера компанії, е, дизайнер Олександр Крава, е, Krava Knife. Ось такий пакунок мені прийшов. Е, назва ножа вказана. Телефон тут я замалював, щоб вас не дратувати. Е, місто Київ, прізвище, ім'я, ну, назва каналу ви розумієте. І адреса самого підприємства, де він знаходиться, в місті Львові. Всі тут дані. Такий зіп-пакет чорного кольору. Він був е, надісланий новою поштою. Тут був, я розрізав вже, щоб розкрити, щоб не було тут, ну, загорнутий і отак заклеєний. Що зустрічає людину, яка купила цей ніж в пакеті? Все, все дістав. Отакі наліпки. Так. Я так розумію, п'ятнадцятий рік — це е, рік заснування Krava Cut. Вибачте, я сказав Krava Knife, Krava Cut. Ось такого плану. Такого. І ось сам, сам ніж. Lito Topo, якщо не е, помиляюсь. Кайдексні піхви, паракорд. Він, в принципі, вважається, що його треба носити на шиї, ну, в першу чергу, а в іншу там, де вам буде зручно. Це скелетник, є ось такий темлячок і ось такий вигляд. Для вашої зручності, ну, в принципі, я всі посилання залишу в, в описі відео, для того, щоб ви подивились там розміри і все інше. Просто я вам зовнішній вигляд зараз покажу і деякі свої моменти. Але це ось так приблизно, бачите, на... можете подивитись приблизно, яких він розмірів і товщину.
Виймається таким чином. І сам ножик. Такий малюнок на руці. Красивий. Не знаю, як правильно цей назвати покриття, бітбласт, напевно, можливо, по-іншому. Все, як ви бачите, оброблено. Ну, тут гостре. От тут є, якщо я сфокус, спробую сфокусуватись, напевно, я показую догори дригом. Я не бачу. Якщо ви побачили, ставте лайк, вподобайку. Так. І ось тут Krava Cut. Ось такий ножик. Красивий. В принципі, ну, відносно дорогий. Всі ціни ви можете дивитись в описі. Там, ну, не в описі, а через посилання в описі. Переходьте там, дивіться, яка актуальна ціна на той час, як ви дивитесь. Можливо, це вже і не буде випускатись. Чомусь, ну, такі ножі виходять обмеженими серіями. Ну, є якісь постійні випускаються, а є якісь випускаються, випустили все. Я ще бачив я інші кольори, я придбав, тільки він з'явився, ну, придбав, замовив і мені прислали. Такий прикольненький такий. Для порівняння ось я вам покладу долоню. У мене, в принципі, така середня долоня. Можете собі уявити, яка довжина леза. Ну, блищить, блищить. Рівненько, рівненько. Тепер, як в моїй руці. Тут ніяких, вже бачили, насічок немає. Є такий під вказівний палець виїмка. Далі тут такого нічого немає. По товщині зручний, але він для мене, ну, такого стійкого тримання він невеличкий.
Це не мінус, це просто ось, що така його а, такий момент. Як тримається таким хватом. Ну, скоріш за все, це для, для цього він призначений, щоб щось таке, як там розрізати якісь матеріали. В принципі, до того, щоб працювати продуктом, годиться, але я ж кажу, що трошки замаленький, якщо щось конкретно так робити. Щось невеличке так підійде. Але для того, щоб почистити картоплю, там овочі підійде. Для того, щоб нарізати капусту, підійде, але буде важкувато. Так, і не буду тут крутити ножа. Ось так він, якщо тримати зворотнім хватом. Все, в принципі, по зовнішньому вигляду. Ну, такий прикольний малюнок. Напевно, це якесь травлення по металу. На жаль, ми не знайдемо. Хоч? Ні, не бачу. А, це сталь вказана і назва підприємства. Krava Cut by Львів ю ей. Ну, нема назви ножа на самому ні рукоятці, ні на лезі, ні вказано. Ну, таке. Треба, щоб була і назва ножа. А окрім, яка сталь використовується. І ось що через деякий час виникло. Ось це. Оце трошки мене дратує. Це не повинно відбуватись, але він тримається, все нормально, але бокові оці рухи Десь от в цьому моменті щось десь не допрацьовано. І він тут гуляє. Хоч він повинен бути, ці піхви зроблені по умовно анатомії е, леза, ну, з ножа, щоб він тут достатньо е, тримався, але е, в якомусь місці йде перекос і оцей звук. Що скажу, що цей ніж для мене більш цікавий і, і тому його придбав, і його вам показую по порівнянні з кажаном. Кажан, там теж ручка маленька, але тут набагато більше. І якщо я не був би таким неуком і зробив собі нормально, вже зв'язав нормальний темляк, щоб тут була якась не так, як зараз, а щось плотніше, щоб було як продовження рукоятки. І було б зручніше тримати його в руках. Напевно, я так, можливо, і зроблю, замучуюсь, але я вам показую те, що мені прийшло, щоб ви могли б собі уявити, побачити і зробити якийсь висновок. Подобається вам чи ні, мені подобається. Ось так. Але я ж кажу, що ось такий мінус з піхвами, що у мене. Можливо, це, ну, це перша партія, можливо, десь якийсь там ем, був момент такого недогляду. Тому що це ж, в принципі, все робиться вручну. Ну, таке. Так що, щоб він так легко входив і виходив, ну, не, теж не можна сказати, але ж це не, не оперативний, не такий для швидкого там використання. Ну, я так вважаю, це не, не та штука, що десь буде у вас висіти під одягом, ну, тому що він на шиї. А щоб він не висів так в відкритому стані, це, ну, не таке. Можливо, якщо б тут були кріплення на піхви, що можна було б закріпити десь на поясі, але це можна зробити і за допомогою якимось чином. Ну, Це теж варіант. Ну, на шиї це не обов'язково. Але зараз ось так, бачите, з таким паракордиком. Але ось це трошки дратує. А так, прикольний ніж. Якщо вам подобаються скелетні ножі і ви не боїтесь їх використовувати, чому б ні? Він не, не коштує там всіх грошей світу. Тут якась е, дуже класна сталь, якийсь незвичайний малюнок, є ще інші варіанти м, пофарбування, і ви можете собі обрати. Ну і підтримати е, українського виробника, українського дизайнера. Можливо, там не всі, не, він дуже розкручений е, медійно, ну, мені так здається. Але ось така у мене сьогодні для вас розпаковка і черговий ніж в гостру колекцію. Дякую вам, що ви подивились. Дякую, що ви допомагаєте силам оборони, волонтерам і тим, хто цього потребує. Робіть це, не зупиняйтесь по можливості. Дякую вам. Слава Україні! Смерть ворогам!